Чому агресія дитини стає нормою? Агресивність дитини – проблема, з якою стикаються багато батьків. Вона може виникати через неусвідомлене прийняття та наслідування агресивної поведінки. Дитина вчиться агресії, спостерігаючи її в оточуючих, і поступово це стає для неї нормою. Діти, які часто бачать агресію вдома, у школі, на вулиці чи на екрані, сприймають її як природну поведінку. В результаті така дитина може вважати підвищення голосу чи інші агресивні дії нормальним способом спілкування. Це може призвести до проблем у нових ситуаціях, де агресія не є прийнятною, наприклад, у дитячому таборі чи новій школі. Щоб захистити дитину від агресії, батькам варто обмежити її контакт з агресивною поведінкою. В Іспанії провели дослідження на тему нормалізації агресії у дітей. У дослідженні взяли участь 800 дітей віком 8-12 років. Спочатку їм поставили запитання про прояви агресії, які вони спостерігали, а потім перевірили їхнє ставлення до агресії. Виявилося, що діти, які частіше стикаються з агресією, самі стають агресивнішими. Ця тенденція спостерігалася незалежно від того, чи була дитина жертвою агресії чи ні. Батьки, які помічають агресивну поведінку у своїх дітей, повинні аналізувати ситуації, в яких діти можуть спостерігати агресію як у сім'ї, так і поза нею. Варто звернути увагу на моделі спілкування в родині, чи часто батьки кричать один на одного при дитині, чи проявляють агресію в її присутності. Детальний аналіз допоможе зрозуміти джерела агресії та запобігти її подальшому розвитку. Більше корисних відео шукайте в нашому Телеграм.